Люди безграмотні, а ситуація ідіотська. Ігор Кондратюк нарешті висловився про багаторічний скандал з Козловським. Кондратюк – це відомий український продюсер, що розвивав кар'єру Віталія Козловського ще у 2000-х. Скандал, що виник через продюсерські контракти між чоловіками, був одним з найгучніших в українському шоу-бізнесі протягом багатьох років. Але ще гучнішим виявилося повернення Козловського з перекладом культової пісні «Піна Колада», яка просто розірвала інтернет та знов вивела артиста у топ всіх чартів.
Піна колада, це був випадок, піна колада, ти мій виняток.
І ось після тижнів мовчання Кондратюк нарешті дав коментар щодо цього. Він заявив, що вся ця багаторічна ситуація абсолютно ідіотська та спричинена небажанням Козловського, в якого нібито була зіркова хвороба, вибачитись та закрити проблему. Ігор також відповів на хейт в свою сторону. Він заявив, що люди у своїй масі тупі та йому начхати на безглузді коментарі. На завершення продюсер сказав, що для нього ця тема закрита і що найголовніше треба запам'ятати, що в Козловського ніколи не було рабства, а Кондратюк дуже добре, з його слов, його продюсував. Підписуйся на аккаунт та пиши, що ти думаєш про ці заяви.